Величава Царице Небесна, що найвища повелительнице ангелів, ти отримала від Бога силу і завдання розчавити голову сатани. Тому ми смиренно просимо, пішли нам на поміч твої небесні легіони, щоб вони під твоїм керівництвом і твоєю силою переслідували пекельні сили, скрізь би з ними боролися, відбили їх зухвальні напади і знову скинули б їх у провалля. Амінь.